Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми розберемо діагностику і постановку такого діагнозу, як первинна артеріальна гіпертензія. Отже, первинна артеріальна гіпертензія виникає внаслідок різноманітних генетичних факторів та під впливом факторів навколишнього середовища, які порушують функцію однієї або кількох регулюючих систем артеріального тиску. Значну роль у розвитку артеріальної гіпертензії відіграють ренін-ангіотензин-альдостеронова система, симпатична вегетативна нервова система, натрійуретичні пептиди та речовини, що продукують судинним ендотелієм. Ризик розвитку артеріальної гіпертензії збільшує надмірне споживання натрію, низька фізична активність, ожиріння, особливо центрального типу, психічний стрес. Переважно клінічна картина безсимптомна, але може проявлятися болем голови, порушенням сну, швидкою втомлюваністю. Інші об'єктивні і суб'єктивні симптоми з'являються разом із розвитком органних ускладнень, а саме гіпертрофії лівого шлуночка, прискореного розвитку атеросклерозу у сонних, коронарних та ниркових артеріях і артеріях нижніх кінцівок, підвищення жорсткості судин, порушення функції нирок. Відповідно, ризик смерті з приводу судинних захворювань зростає. Діагностичні дії включають підтвердження діагнозу артеріальна гіпертензія, визначення причин артеріальної гіпертензії, первинна чи вторинна вона, оцінка серцево-судинного ризику, органних ускладнень та супутних захворювань. Акцентуємо, первинна артеріальна гіпертензія діагностується тільки після виключення вторинної артеріальної гіпертензії. Вимірювання артеріального тиску потрібно проводити офісне, тобто виконане у лікарському кабінеті. Також слід оцінити артеріальний тиск, вимірюваний пацієнтом самостійно, а також добове моніторування артеріального тиску. Серед лабораторних аналізів, які потрібно провести кожному пацієнту, це загальний аналіз крові з визначенням гемоглобіну та гематокриту, глюкоза натще, визначення концентрації калію, натрію, креатиніну, розрахунок швидкості клубочкової фільтрації, визначення сечової кислоти, загального холестерину, ліпопротеїдів низької щільності та ліпопротеїдів високої щільності та визначення тригліцеридів у сироватці. Обов'язково пацієнт повинен здати аналіз сечі, а саме мікроскопія, оцінка кількості білка в сечі за допомогою смужкового тесту, а також оцінка альбумінурії. І, звичайно, електрокардіограма, ЕКГ, у 12 відведеннях також обов'язкова для кожного пацієнта. Враховуючи супутні діагнози чи скарги, лікар може вирішити щодо проведення інших методів діагностики для оцінки стану пацієнта. Але вищеперерахований перелік є обов'язковим. Самостійне вимірювання артеріального тиску застосовують з метою діагностики артеріальної гіпертензії під час початкової фази гіпертензивного лікування та під час довготривалого моніторингу хворих. Зазначимо, що скринінгове вимірювання артеріального тиску потрібно виконувати принаймні раз в рік у всіх дорослих, незважаючи від попередніх значень артеріального тиску. Дякую за увагу, бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток – ні.